Посеред лісу на півдні Швеції, неподалік від кордону з Норвегією, іржавіють понад 1000 автівок із 40-х, 50-х та 60-х років минулого століття. Тут по-особливому відчуваєш ностальгію за старими автівками, каже Стефан Екенгрен, молодий фотограф, який відкрив для себе це місце кілька років тому. Байдуже влітку чи взимку він знову і знову приходить сюди та щоразу знаходить нові мотиви для фото.
Det här tycker jag är en väldigt mäktig plats. Det är bilar som står staplade på varandra, tre åt gången, nästan som en lång korridor.
Це особливе місце. Автомобілі, звалені один на одного, утворюють довгий коридор. Ідучи ним, можна добре відчути суть цього місця.
Och det är det som är så speciellt med den här platsen.
Таке враження, що автівки дивляться на мене.
Man blir ganska tagen och påverkad av att vara här. Det är nästan som att bilarna tittar på en, tycker jag.
У квітні фотограф опублікував фотоальбом своїх робіт та прославив таким чином Білхіркогарден на всю Швецію. Два брати на початку 50-х років минулого століття тримали тут станцію техобслуговування. В якийсь момент бізнес занепав. Наприкінці 80-х підприємці покинули на призволяще свою власність, а разом із нею і купу автомобілів. Тепер іржаві авто приваблюють сюди туристів.
Це просто вражає, особливо якщо уявити, що колись на цьому звалищі металобрухту вирувало життя. Це доволі віддалене місце. Аби позвозити сюди все це, мабуть, знадобилася купа часу. Усьому настає кінець, і машинам також.
Allting har en ände, även bilar.
Тут вони можуть гідно померти, демонструючи поступовий розпад.
Och här dör de med värdighet här, bilarna. Här får de stå kvar och visa sitt förfall.
Сподіваюсь, вони тут ще довго зможуть простояти, щоб люди могли бачити, як автомобілі знову поступляться місцем природі.
Förhoppningsvis får de stå kvar i många år till så att man ser att de återgår till naturen.
Захисники природи тим часом наполягають на необхідності утилізувати небезпечні для довкілля рештки автомобілів. Інші пропонують зробити із цього місця індустріальну пам'ятку. А до того автомобілі беззахисно стоятимуть перед обличчям руйнівної дії часу.